Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Надя і я зі Львова. День починається у мене з кави та смачного пончика, покритого глазур'ю. Ароматична свічечка, улюблена книжка. Ви тільки погляньте, який апетитний вигляд має цей пончик. Яка смакота! А я вирушаю на пошуки і речей беру вас з вами. Сьогодні ціна сто шістдесят сім гривень за кілограм, середина тижня, товару досить багато, і я дуже сподіваюся, що вам сподобається асортимент. Я буду старатися віднайти хороші речі, цікаві бренди. А, як бачите, хустка великого формату, це шовк, але хтось відрізав кутик, для чого невідомо, но хустка була з натурального шовку. Ось такий я бачу величезний шарф-палантин, колір фуксія, такий глибоко насичений, аж до малинового, ягідний. Мені дуже сподобався цей шарф. Тільки погляньте. Далі я побачила ось таку тепленьку шапочку на флісі, а це такий більш скандинавський стиль. А, і я знаю, що багато хто любить такі шапки, але вже не сезон. І я дивлюся далі, я буду переривати це все, буду ритися, ритися в цих шарфіках. Можливо, мені пощастить ще щось знайти. Звичайно, я не буду скупляти це все, но це огляд товарів в секонді. Ми подивимося, що таке продають в цілому світі, які існують бренди. Величезний шарф, і це кашемір, вовна і віскоза великий. Ви тільки погляньте, який величезний шарф палантин, дуже красивий гірчичний колір. Ну, як ви бачите, він залюблений, він має покашлачення. Для себе можна, звичайно, взяти і змиритися з цим фактом. Для продажі я не рекомендую, тому що у вас ніхто цього не купить за якісь там більші гроші. Хіба за ті самі, що ви і купили тут. Ще ось такий шар великий, ви тільки погляньте, які кольори. Такий кобальтово-синій з блакитним, і це стовідсоткова віскоза. Теж мені дуже сподобався величезний шарф палантин. Такий принт, ну, просто картина. Але, як ви бачите, теж має чуть-чуть пошкодження, теж незначні, як для себе, тому що ви шарф все одно драпіруєте і не буде видно оцих таких малесеньких нюансів якихось, так? А для продажу ви не можете його брати, тому що будуть розглядати, скажуть, ну, що ви мені продали. І у вас почнуться претензії, не дивлячись на те, що там якийсь дорогий бренд.
Величезний ще побачила ось такий шарф. На дотик дуже якісний. Я шукаю бірочку, тому що я сподіваюся, що бірочка є, і тут буде хороший склад. Лавандовий колір. Так, я не помилилася, написано пашміна. Ви тільки подивіться, який величезний шарф і який колір. Шарф заважив двадцять чотири гривні. Просто розкішний шарф, пашміна і шовк натуральний. Має легенькі мікрозачіпочки. Теж для себе це зовсім буде непомітно. От бачите, такий він має по тканині. Це властиво шарфам. Ще побачила ось такий шарф, теж великий на дотик. Я відчуваю, що це дуже хороший склад, натуральний, що це, мабуть, вовна. Має якісь такі крапинки, але, можливо, це частина принту. І що я побачила, що це бренд Пасічаті. Це вишукані шарфи, хустки цього бренду, ще там якийсь текстиль він виготовляє. Це італійський люксовий бренд. Я здивована такою знахідкою. Ще ось такий шоколадного кольору шарф, величезний теж. А зараз буде дуже багато в продажі теплих шарфів, ну я сподіваюся, <laughs> що так воно і буде. І ми будемо огляди робити класних шарфів з пашміни, шовку натурального кашеміру. І ви це все будете бачити. Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, як ви можете пропускати такі знахідки, день на день не приходиться. Буває дійсно, я знаходжу дуже красиві речі відомих брендів і вам показую все, що я знаходжу, в якому стані. Буває так, що я показую, як можна поєднати ці речі. Багато принтових. Бачите, що асортимент дуже-дуже великий. Потрібно шукати. Потрібно шукати. Я дуже тішуся, коли ви пишете в коментарях, що ви пішли і там придбали, пишуть пальто від Massimo Dutti, придбали якесь взуття, що ви зосередилися вже на брендах, що ви шукаєте дійсно якісні, хороші речі. Яка мила хустина, ви тільки погляньте, який принт, пейслі і ведмедики. Але немає бірочки. Ведмедик одягнений якби в кофтинку від Барбері. До речі, я мрію знайти м'якого ведмедика від Ralph Lauren або від Барбері. Такі ведмедики існують, але я, на жаль, ще не знаходила. Яка сумка? Це шкіра, це шкіра м'якусінька. Я не можу прочитати бренд, тому що погано мені видно, якби, ну, не зрозуміло. Я перепрошую, я не прочитала його досить так, як написано. От, бо не видно, але сумка, я впевнена, що це або Іспанія, або Італія.
Дивно, що на підкладці, ну не дивно, а дуже розумно зроблено. Як ви бачите, такий гачок металевий всередині, що можна повісити там ключі. Яка сумка була, шкіра така м'якесенька. Дивимося далі, якийсь такий цікавий клатч. А, ну, він вже якби все йому. Білий клатч, зразу видно пошкодження, тим більше, якщо він розшитий був лелітками, а, якимись стразами. Багато текстильних сумок. Ще ось така цікава сумка, вона теж, як бачите, вона чуть-чуть бруднулька, але все можна помити, дивлячись, це шкіра, це відчувається, що це м'якесенька шкіра. Но вона брудна. На жаль. Так, бачу, якась дорожня сумка, і вона в стилі Gucci. Навіть не так, ну, є а, значок від Gucci, але це швидше всього, що це фейк. А, навіть не хочу дивитися, але видно по якості. Цікавий шопер еко, колір такий насичений, зелений, дуже красивий. Є класичні якісь сумки, оця для ділового стилю, чорна сумочка, так? Багато шоперів є. Так. Еко є, еко теж хочеться знайти, що з якогось відомого бренду. Дивлюся блузи. Ця блуза від німецького бренду, вона в сірому кольорі, вона трішки така якби базова навіть. Ну, вона легко буде поєднуватися, це сто відсотків, що це базова блуза, красивий такий колір моко до сріблястого. Багато футболочок, блуз. Хочеться, звичайно, знайти якихось таких відомих брендів. Но наразі, наразі я шукаю. Від Silver Creek, це відомий бренд скандинавський. Ось така сорочка жіноча, вона джинсова, полегшений денім, вона з вишивкою. Досить непоганий, досить хороший, якісний бренд. Оцей Silver Creek. Далі я дивлюся жакет. Це від італійського мас-маркету Today. Це мас-маркет, дуже для Італії він недорогий. Речі двадцять-тридцять євро коштують, там максимум п'ятдесят. Made in Italy написано на кожних речах, але це не є якби якийсь там преміум бренд. Це в Італії теж існують багато мас-маркетів. Бачите, Made in Italy, хороший склад, до речі, віскоза з льоном, полегшений жакет, літній, без підкладки, на кожний день до джинсів. Просто супер, на жару підходить.
А що сьогодні мої знахідки? Джинсові сорочки. А, до речі, я люблю особисто брати джинсову сорочку навіть по якійсь білій майці. А, є кишеньки, є плюс, правильно. Ось така картата сорочка, написано, що це Швейцарія. А, вона натуральна в розмірі М. Донизу не застібається, тільки так якби зверху на кнопочки. Що для мене не є зручним, але багато хто любить. Такі я люблю, щоб сорочка вона застібалася донизу, тому що я кажу, що я люблю носити майку, наприклад, футболку і зверху сорочку, картату, фланелеву чи джинсову, а коли жар-, жарко, розстібнув сорочку або навіть її зняв. <laughs> Ну, я свого особистого якби, досвіду від ейч енд ем, в смужку, сорочка, вона оверсайз, така вільного силуету, коротка і зав'язується знизу. Бачите, красивих багато принтових є, різних блуз. Дивимося, дивимося, так. Дивлюся різні подушечки, що нам навезли, що можна придбати. Ще ось тут є подушки, дуже багато текстилю в цьому магазині, в цій мережі, до речі, неодноразово я в цій, в цій мережі знімаю в різних магазинах, і текстилю дуже багато, і багато взуття. Ось такі човники, написано Made in Italy, но це точно не Італія, ви подивіться, всередині посипалося. І такий неякісний знизу той логотип Made in Italy. Ви знаєте, що Італія і Іспанія – це майже найкращі виробники взуття. Но у них це на високому рівні. І від Peter Kaiser, німецький бренд, дуже якісний. Оце, як ви от бачите, це не є підробка, це не фейк, маркування є, як акуратно все пошито. Ви тільки погляньте, які оці човники з натуральної замші, всередині шкіра така мідяного кольору. Є ось такі цікаві досить а, туфлі з відкритим носочком, вони такі більш фешн, під рептилію, теж дуже цікаві. Так, ось такі кросівки. Кажуть, що мода повертається і вони знов в тренді на вісо-, на високій підошві. Я сподіваюся, хто любив такі кросівочки, не встиг ще викинути, тому що зараз вони повертаються в моду. Деякі дизайнери, вони там їх, як кажуть, поміняли якісь там фасони і знову вони в моді. Ось такі брутальні черевики, ось такі з шипами.
Досить стильні, як на мене. На високій тракторній підошві. Не знаю, багато хто любить такий стиль, цікавий. І що я побачила, це відома модель лабутенів чоловічих. Просто відома, відома, ну, як бачите, теж це фейк. Всередині вони вже посипалися, якби вони були дійсно оригінальними, їм би, ну, не було ціни, наскільки вони дорогі, наскільки вони якісні. А скільки от всяких фейкових речей можна зустріти. Дуже жаль, що лабутени не оригінальні. Теж такі з шипами, ну це знамениті лабутени, такі чоловічі з шипами. А ще такі балеточки, якісні, шкіряні. Бренд стерся, але видно, що вони якісні. Так, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте, які красиві шльопанці. Це натуральна шкіра, вони комбіновані зверху ще текстилем, і вони заважили сто одну гривню. Дуже зручні підбори е, такої форми е, кубічної. Дуже-дуже сподобалося. Всередині, ви бачите, шкірочка. Наскільки вони стильні. Я пішла шукати далі, я пішла е, вишукувати якісь цікаві речі, побачила килимок. Наскільки я розумію, що це такий масажер. Поправте мене, якщо я неправильно а, зрозуміла. Є серветки ось такі на стіл. Це з бамбуку. Вони пара, є парні. Добре, коли парні попадаються серветки, можна купити. Дуже багато, як ви бачите, текстилю. Ви тільки погляньте, ви тільки просто погляньте. Я топаю на верхній одяг, на жакети, на пальта, на курточки. Щось подивитися цікаве. Я бачу ось такий піджак, і це чоловічий, наскільки я розумію, так? Пастельні пісочні кольори, брендована підкладочка Грегор, дуже-дуже якісний, дорогий бренд. Тут розірвано в районі кишені, але це все можна поправити. Кому потрібно, це вже так сто відсотків вовна. Всередині не видно цей дефектик, а зверху дуже в хорошому стані. Ви тільки погляньте, який жакет жіночий від бренду Espresso. Це німецький бренд. Дуже красивий принт, дуже ніжний, насичений. На один гудзик такий вкорочений жакет. Я навіть більш впевнена, що там або були брюки, або була спідничка, але воно все губиться.
І я би носила разом з білими завуженими брюками. Побачила французького дизайнера річ Альон Шабесон. Ви подивіться, яка унікальна річ. Манжети комбіновані легкою тканиною. І це є вихід, хто купив жакет, наприклад, а рукава закороткі, ви завжди можете стати дизайнером своїх речей. сорок другий європейський розмір. Навіть, як бачите, можна знайти французького дизайнера речі від Only You, від німецького бренду. Ось така жилетка джинсова, но вона потріпана, така з розривами, дуже стильна. Просто супер, вона би підійшла разом з цими з шипами, черевичками. Від Zara я тягнуся до такого гірчично-жовтого кольору чомусь постійно. Хороший, теплий, такий затишний, м'якенький кардиган від Zara. Кардиганчиків багато є. Кардиганчики люблять купляти, коли вже потепліло. Взяла показати цей светр, він чуть-чуть сів, як на мій погляд. Но дуже не відобразив, дуже красивий колір рожевий, і він на трикотажній підкладці. Я не знайшла в інтернеті цього бренду, але ви тільки подивіться, тут є ангора, є альпака. Я побачила спідничку того ж бренду Альон Шабесон, що ми бачили жакет, комбінований ось такою тканиною. Це цілий костюм. Дуже жаль, що розвішали е, окремо між спідниці там жакет. В костюмі речі завжди краще дивляться, краще виглядають. <laughs> Привіт, мої солодкі хейтери, хто мене поправляє. Ну, як ви бачите, я до вас все одно ж прислухаюся, і я з вами разом вчуся і виправляюся, тому що ми всі недосконалі. Класична спідничка оксамитова, вона в чорному кольорі, такий оксамит, бархат. Або ще велюр. Завжди дивиться, виглядає дорого така тканина, має вигляд. Лео Уго, ось така сукня, і вона в'язана, і вона досить щільної в'язки. І, до речі, ви тільки подивіться, Класична сукенька красива, чорна з білим. Desigual. Теж така сукня. Це іспанський бренд, і він не є дешевим. Не всі його люблять із-за того, що в нього яскраві принти. Але такий бренд досить є популярний в Європі. Як бачите, дуже хороша якість. Стібана курточка в білому кольорі від Fabiani. Fabiani – це німецький бренд. І це бренд преміум класу, де речі коштують досить недешево. Ну і, звичайно, відповідно, тут якість дуже хороша. Базова курточка, ви тільки погляньте, яка вона стильненька. Побачила пальто. Побачила пальто з шаловим коміром хутровим. І це Мішель Валері. Це Мішель Валері, це Франція. Вже знайшли Альон Шабесон від французького дизайнера. І зараз це Мішель Валері, теж французький дизайнер. Тут вовна є, є поліамід, ну, хутро штучне. Далі я пішла на сорочки чоловічі, показати для наших улюблених чоловіків, які зараз дуже не в простій ситуації. Покажемо, що продається в наших магазинах, які сорочечки, які футболки є для вас. От від бренду Sisley, це така принтова сорочка, а бренд цей французький. Якість дуже висока. Як ви бачите, дуже багато сорочок. Взагалі чоловічого зараз дуже і дуже багато. І я бачу, що мужчини приходять, звичайно, і обирають собі якісь цікаві речі. Теж красива принтова, брудний комір, ну, я повішаю назад. Так, ось така теж красива. Така палітра красок, настільки багато красивих сорочок чоловічих. І брюки є чоловічі, і взуття. Ви тільки погляньте, як можна гарно одягнутися, вибрати цікаві речі. Дивлюся джемпер, і це Джон Кебот, це німецький дизайнер Джон Кебот, це дуже недешевий бренд і дуже хороший колір, такий сливово-кораловий. І якість дуже хороша, він дуже в хорошому стані. І ви погляньте, вісімдесят відсотків вовни. Я показую вам рушнички, я показую вам рушнички, тому що у нас дуже-дуже, як ви бачите, рушничків різних, різного текстилю для кухні, всякі там серветки, килимки і все, що не хочеш, ви можете придбати.
Дивлюся далі чоловічі, далі ось такий светр, такий джемпер в розмірі М, навіть на елічку підійде. Колір гірчично-коричневий, досить такий цікавий колір, він не темний, він не буде ну, якби, додавати років вам, <laughs> бо колір дуже приємний. Є такі кольори, що вони геть чисто, як темно такий зелений є окремо, або коричневий колір, або якийсь такий сірий, і він додає років. Ось такий ще досить від Marks енд Spencer був жакет, піджак чоловічий. Вінтажна двійка. Це кардиган і топ, і ще є поясочок, можливо, була десь і спідниця. Я бачу, що це вже вінтажна річ. Такий хороший колір, він такий глибокий жовтий і поєднаний білий з чорним. Бачите, такий топ, звичайно, можна собі окремо підібрати. Подивимося, який склад, а склад тут вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків віскози. І від Frank Walder, це німецький дорогий преміальний бренд. Досить недешевий ось такий жакет, дуже цікава тканина, вона як еластичний трикотаж і насичений червоний колір до коралового. Цей бренд дуже якісно шиє свій одяг, як ви бачите, він ще новесенький, шістнадцятка англійська від Tommy Hilfiger. Ось такі брючки жіночі в стилі мілітарі, колір хакі, навіть більш насиченіший, чим відображається на відео. Брюк є багато такі, є пастельні кольори, є рожеві, є бежевого багато є. Я покажу вам мого улюбленого бренду Nile, це швейцарський бренд, і, як ви бачите, які акцентні кишеньки, як пошито, бірочки оці. Ну, я не змогла, не змогла пропустити, пройти мимо іграшок. Привіт, скажи. Як ви? Як ви, друзі? Як він заглядує через екран на нас всіх і передає нам привіт від бренду Lee. Ось такі джинсики. Ну, Lee, ви всі знаєте, що це дуже якісний бренд. Як ви бачите, покупці теж вибирають собі, вишукують речі. Не переключайтеся, я йду по Львову, по старому місту, і ви зі мною ще зайдемо в якийсь там магазинчик, ще щось подивимося.
Ну і я зайшла в Сінсей. Що там є, купи ще всього навезли, всього цікавого. Якісь кросівки, все цікаво подивитися. Я купляю свічечки, щось для дому. Ось така сумка шопер джинсова. Свічечки, як я люблю їхні свічки, вони дуже добре пахнуть. Я в сільпо, я хочу набрати якихось пончиків, вони мені дуже сподобалися. Беру випічку. Я взяла ось два таких пончика, тому що вони смачні, до кавусі собі на ранок або на вечір. Ще візьму хлібчика, чогось добренького. Вже купляла і ще хочу купити ось такі шоколадні ложечки, тут чотири штучки. Ви п'єте каву, туди ложечку, так, і дуже смачно виходить. Може мені взяти хінкалі грузинський, не знаю, щось шукаю. Або вареники хочу взяти, або хінкалі. Хто любить хінкалі, пишіть в коментарях, мені цікаво.